Нація гімна і терористів не має права змагатись в Counter-Strike. Це все суб'єктивна думка. Я вітаю всіх причетних. Пісюнів в шляпу, як то кажуть. Я дивився твій вуса влог, ти все правильно сказав. А що? Та як? Слякоть стапка бомжа. Занотуйте це. Вже башка болить, як то кажуть. Понеслась. Вітаю вас, котики! Сьогодні понеділок, це Вуса влог. Дякую вам, що дивитесь, і дякую, що пишете коментарі. Також поставте обов'язково вподобайку, щоб відео потрапило в рекомендовані. Якщо ви досі не підписані на канал, підпишіться, будь ласка, та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити всі найважливіші новини в світі кіберспорту. Поїхали! Кваліфікація на BLAST Bounty – це такий, можна сказати, повноцінний перший tier 1 турнір в цьому році, і вже було доволі багато цікавих результатів. Що стосується тих команд, які нас цікавлять, ну, передусім, це двобій Natus Vincere проти Монте. А забігаючи вперед, скажу, що Наві всрали свій matchup, і Монте молодці, здолали опонентів і пішли далі. На жаль, вони потім вже в наступному турі програли команді Falcons, але. Ще з того, з цікавого для нас, звичайно, це NIP. Як ви знаєте, Керн дебютував в складі команди Ніндзі в піжамах. Тепер у нас там два Артема українця, але, на жаль, вони програли команді Liquid. Також Fnatic програли команді Astralis. Inner Circle в першому турі здолали команду 3D Max. Це вже приємна традиція, але, на жаль, Inner Circle далі не змогли пройти росіян з команди Spirit. Passion UA програли Gamer Legion. FUT Esports здолали в першому турі команду OG. ENCE програли Parivision. Вітя хоч і оновив склад, як ми бачимо, але далі, ну, не пішло поки що, принаймні на старті. Ще з цікаво, Eyeballers перемогли в першому турі команди FaZe Clan. Ну, це так несподіванка. Ну і вже вчора у нас закінчились ігри наступного раунду кваліфікації. FUT програли команді Фурія. Притому дали дійсно такий гарний, потужний двобій, я би так сказав, від них був, але не змогли вони здолати своїх опонентів. Gamer Legion переграли Aurora Gaming. Inner Circle, як я вже сказав, програли Spirit. Gentle Mates програли команді Liquid, Astralis програли Parivision. Heroic здолали команду Pain Gaming, і в нас вже є ті команди, які вже кваліфікувались, власне, на LAN. Це Falcons, це Furia, це Vitality, Gamer Legion, Spirit, Liquid, Parivision та Heroic. Що ще тут було цікаво? Давайте трохи поговоримо, власне, про матч Natus Vincere проти Монте. Бімас закінчив з чудовою кількістю фрагів, 52 фраги від нього, найбільше демеджу, найбільша кількість асістів 15, Вандерфул найбільша кількість кілів за АВП, Маказі знову ж таки 10 ентріків, що є доволі багато. Ну і найкращий рейтинг в цьому матчі показав Рейн Волкер, це новачок команди Монте, після того, як Рів пішов до Астраліс, як ви пам'ятаєте. 5,5 років тому Наві останній раз програвали Best of 3 матч команді нижче за топ-40 рейтингу HLTV. І це була легендарна Акума на CIS RMR. На даний момент Монте займають 41 місце у рейтингу HLTV та вже 35 місце у ВРС. Ну, ви знаєте, ось ми бачимо, доволі багато критики було на адресу Монте, але хлопці поступово, крок за кроком і не дивлячись на заміну, все ж таки рухаються далі. З чим ми, звичайно, і вітаємо Дмитра Вовка, те, що його команда зараз виглядає доволі конкурентною. Думка Кейна, він вважає, що у Наві великі проблеми. Ну, слухай, Міша, ну на старті програли, на старті року програли одну гру, ну це ж типу ще... Так, проблеми є, і проблеми були ще до мажору, і ми про це говорили. Але, цитую, Valve просто взяли і прибрали Train, їхню найкращу мапу, тобто мапу команди Наві. Очевидно, що саме туди Наві останні пару місяців вкладали максимум роботи. Під неї будували раунди, ідеї, планували опиратися на неї у вето. І все, карти немає. Також Наві не вистачає зірки лідера у складі, гравця, який претендує на топ-5 за рік. Єдиний реалістичний варіант для підсилення – Сензу. Не знаю, чому він розглядає Сензу. Я говорив, що про Наві конкретно, що їхня проблема – це, ну, як на мене, не дуже виразний капітан. Тобто Алексі Бін, напевно, як IGL, як людина, яка дуже добре розуміється на грі, він чудовий капітан. Не просто так же ж вони з ними мейджор виграли. І взагалі 24-й рік, нагадаю, був одним з найкращих в історії команди Наві. Але все ще не вистачає духу, якоїсь харизми, моралі, не знаю. Це все суб'єктивна думка. Далі. Нові джерсі. Декілька команд оновили свої джерсі і презентували їх, власне, ком'юніті. OG, наскільки я зрозумів, вони прибрали зі свого логотипа Red Bull, їхній головний спонсор. Ну і, власне, презентували свою джерсі і додали зелених кольорів. Тепер воно все таке трішки бірюзове, можу навіть, я би так сказав. Fnatic також оновили свою джерсі. 100 крадіїв чи 100 злодіїв вже показали нам теж свою форму. І ось така гарна, чудова фотографія цих хлопців, які, сподіваюсь, будуть показувати яскравий змістовний Counter-Strike. Ну і, звичайно, Наві. Наві традиційно кожного сезону оновлюють свої джерсі і оновлюють свою лінійку мерчу. Ну і, власне, ось ціна. На джерсі $90, кофта $105, штані 105 баксів. Наві додали на свою нову джерсі значущі трофеї, які Вигравала організація. The International 2011, Стокгольм Мейджор PGL, Катовіца 20 рік, Мейджор 24 в Копенгагені, ESWC, точніше EWC 2024 і Intel Extreme Masters Кельні 2018-2021. Було обурення ком'юніті, хтось говорив, і десь навіть якась новина була з приводу того, що немає типу значущих трофеїв з версії 1.6. Ну і тут, бачите, виявилось так, що хтось незадоволений. Хтось незадоволений, когось образили. Але факт залишається фактом, у Наві один з найкращих мерчів, які, в принципі, випускають кіберспортивні команди. Тому, якщо маєте можливість, маєте нагоду, звичайно, заходьте на сайт navi.shop.gg і там розглядайте і дивіться собі різні варіанти. Команда MOUZ, ну, окрім того, що вона вступила в говно, в принципі, підписавши собі партнера російського букмекера Fonbet, і це вже доволі давня історія. Тут вони взагалі просто, ну, я навіть не можу це сказати, що от вони насрали в штані. Ні, вони просто обісрались. Притом це зробили відкрито на все ком'юніті. Значить, ці д**ки або довбні, або просто при**ки запостили картину, і притом я не здивуюсь, якщо це було з подачі якихось російських спецагентів. Значить, ці придурки запостили картинку з матрьошками. Тобто, де гравці у формі MOUZ у вигляді матрьошок. Ну, це просто немає слів. MOUZ вирішили похвастатись, похизуватись подарунком від свого спонсора російської державної букмекерської компанії Фонбет. А подарунком виявилась матрьошка. При цьому матрьошка не споконвічна російська традиція, а перероблена японська вкладна фігурка, яку в кінці 19 століття тупо скопіювали і перефарбували. Дуже багато накидали там пісюнів в шляпу, як то кажуть. <laughs> В Твіттері, і там я відмітився, і багато наших діячів написали, що ви як завжди поприходили, знаєте, як розумні такі дуже базовані вестерни, які почали казати, ну да, це ж типа там Торжі запускає ракети по Україні, а ти йому намагаєшся пояснити, ти це ж, ну, це ж російська культура, вона ж буквально знищує і цими ракетами, і цими, блядь, матрьошками. Хуярять по Україні. В місті немає по 20 годин світла, а у кого, в декого по 2, по 3 доби нема світла. Саме тому, що це роблять росіяни, а не роблять там хтось якісь міфічні Путіни. Це роблять росіяни. Вони запускають ракети, знищують інфраструктуру, знищують енергетику і намагаються нас просто, ну, просто знищити як націю, знищити як людей, які борються за свою свободу, людей, які намагаються просто жити нормальне життя. А ви Такі просто, ну, ті, хто не розуміють традиційно. Тут вже, я не знаю, вже скільки разів це було, про це було сказано, і черговий раз це повторювати вже башка болить, як то кажуть. Ще одна новина, яку я пропустив на минулому тижні, і вона дійсно важлива для українського ком'юніті: Old Player Tour Masters. Пам'ятаєте такий турнір? Ви знаєте, я його коментував, і це регулярно хлопці та дівчата проводять цей турнір. OTM Winter 2026 отримав статус VRS. І це дуже круто. Офіційно отримав статус першого українського турніру з VRS. Це означає, що результати матчів будуть враховуватись у Valve Ranking System, а команди отримують VRS-поінти, які мають реальний вплив на їхній міжнародний рейтинг. Для української сцени це важливий крок уперед. Визнання турніру на глобальному рівні, мотивація для команд боротись за рейтингові очки, новий етап розвитку українського кіберспорту. Це дуже крута новина, і я дуже радий, що хлопці, які системно, та дівчата, які системно проводять турнір і дійсно роблять класну круту подію. В минулому році навіть був LAN у Львові, і тепер вони отримали рейтинг, статус VRS. Це круто. Я вітаю всіх причетних. Великі молодці. Хетрік. Історія про батька Хетріка, далі новина. Ну це такий прикол, я вам кажу. Це просто, ну, це неможливо. Значить, пам'ятаєте, на минулому тижні я висловлював своє бачення ситуації з Хетріком, сказав, що, ну, дуже поганий move від команди Бейт. Записали ми відео, і в понеділок, ні, у вівторок, ми ж випустили його у вівторок, у нас була трішки невеличка затримка. Значить, приїжджаю я на мийку в себе на районі, на лівому березі. Підходить до мене чоловік і такий каже: "Ухо?" Я кажу: "Да". Він каже: "Я дивився твій вуса влог, ти все правильно сказав". Я такий: "Опа, а що? А я? Е? Він каже: "Ну, те, що там, типа, от ти там правильно, ну ти знаєш, каже мені, я не можу тобі все розказати, ну я от не можу". Він каже: "А я, до речі, батько Хеттріка". Я такий: "А що? Та як? Ну не може такого бути". Виявляється, може. Ну і ми поспілкувались з паном Андрієм, дуже приємний він чоловік, і дуже приємно. Взагалом у нас така розмова цікава складалась, там ділились думками. Друзі, інсайдів не буде. Інсайдів не буде. А єдине, що він якби так сказав, каже: "Ну от я дивився твоє відео, і ти, каже, там правильно сказав. Правильно сказав". Ну, а я сказав те, як я відчуваю, знаєте, як я бачу. Я бачу, що команда, яка піднімається, працює системно, показує результат і буквально вигризає своє місце, потрапляє в топ-10 світового рейтингу, отримує інвайти, і тут раптом знаходиться проблема. Рейтинг Хетріка. Ну, я сказав, що це шляпа, Тому що, ну, по-перше, дивіться, не всім дано бути талантами і суперкрутими снайперами. Да? От мається на увазі, що немає у нас геніїв снайперської гвинтівки, їх дуже мало, їх одиниці. Якраз такий Хедтрік, мені здається, що це приклад роботяги людини, яка системно, знаходячись в команді, яка працює з командою, досягає результату. І коли ви потрапляєте в топ-10, міняєте склад просто, типу, посилаючись на рейтинг, ну це, типу, так більшість людей, от у мене в тому числі в коментарях, в телеграм-каналі люди кажуть, типу, та в нього рейтинг поганий, та що не типу, очевидно, ухо, ти не шариш, його поміняли, тому що в нього рейтинг поганий. Ні. Це все через... І от я потім ще говорив з Данією в інстаграмі, йому сказав, що зустрів твого батька, ми приємно поспілкувались, і я йому виказав таку думку. Знову ж таки, бачите, я намагаюся не як це, балансувати і не говорити зайвого, але, ну, я йому сказав таку думку, що ти знаєш, коли... Ну, це ж видно, очевидно, що проблема не в рейтингу, а стався якийсь внутрішній конфлікт. Проблема ще в чому? Мені здається, що коли отак от ви пливете в одному човні, і в цьому човні один починає грести в одну сторону, другий в другу сторону, то це не тільки проблема цих двох людей, а це й проблема всієї команди. Менеджменту, CEO організації, там, не знаю, психолога, тіммейтів. Гравці теж мали постояти якось за Даню. Ну, типу, що ми ж то разом досягли результату. Коротше, доволі прикра історія, і бейти вже анонсували, що вони будуть ставити, я так зрозумів, на матчі вже наступних турнірів Сегукава, це гравець Академки. Ну і цікаво, це те, що у людини 0 матчів на ХЛТВ. Ну, побажаємо успіхів бейтам, побажаємо успіхів, звичайно, Дані. Я сподіваюся, що він знайде своє місце або в цій команді, або в іншій. Але самі по собі бейти, ну, як на мене, свій успіх поки що, принаймні, по відчуттям, точно зруйнували. Анонси та решафли. Їдемо далі. Зіпоч, Найс та Дичка, Ліз Янг та Нордс офіційно приєднались до новоствореної Академії Inner Circle. Пам'ятаєте, був такий класний анонс від них. Ну, власне, ось такий у нас тепер склад буде у Inner Circle. Ну, вже десь вони зареєструвались і десь вже, здається, зіграли якийсь турнір. Коротше кажучи, теж ми бачимо, що Inner Circle грають в довгострокову історію. StarLadder спільно зі Stake анонсували серію Tier 2 рейтингових LAN турнірів. Я дуже радий, що StarLadder знайшли собі партнера. І це не російський букмекер. Бачите, все ж таки можна існувати нормально в кіберспортивному світі, не луплячись в ясна з росіянами. Значить, серія 1 з 1 по 4 квітня, серія 2 з 27 по 30 травня 2026 року, призовий фонд 100 тисяч баксів. Головна подія проходить на лані, кваліфікація в онлайні. Фінали в європейських столицях у шенгенській зоні. До речі, з приводу шенгенської зони, в наступних турнірах, в яких команда Falcons прийматиме участь, вона буде грати без Кіосуке чи Кіоски, чи як його того дідька звати. Через те, що в нього проблеми з візою. Ну ви ж маєте думати, якщо ви росіян підписуєте собі в команду, що це представники терористичної федерації. І що ці представники терористичної федерації матимуть проблеми з візою. І добре, я сподіваюся, що ці проблеми будуть далі ще більше накопичуватись, погіршуватись, загострюватись, і зрештою ми взагалі росіян не будемо бачити на кіберспортивних турнірах. Це важливо, тому що нація гімна і терористів не має права змагатись в Counter-Strike. А ще мене дуже обурює, і знову ж таки, це, можливо, навіть і це не побачать ті люди, яких це стосується, але мені дуже не подобається, коли деякі коментатори буквально в такій, знаєте, компліментарній формі говорять про гравців з Росії. Ну, це прямо гидно. І буквально називати їх іменами, як на мене, це фу. Просто це фу, і це трішки, трішки смердить. Наступна новина. Наві та Бейт зіграють на PGL Клуж Напока. Spirit та Liquid відхилили запрошення на турнір. На цей турнір. Він, власне, івент починається 14 лютого. Ну, є за кого поболівати, звичайно, Наві, звичайно, Бейт. Я так розумію, Бейт уже будуть грати зі своїм новим снайпером. Казах Алькарен з Heroic пропустить BLAST Bounty. Весь старт сезону 2026. Усе через візові проблеми. У команду повертається в'єтнамець Youngster XR. Не знаю, чому там у Алькарена проблеми з візами. Ну, видно, вчасно не законтролили. Знову ж таки, не знаю, можу тільки поспівчувати. Сінгапурська організація Nemesis, котру створили колишні власники і інвестори Into the Breach, підписала російську команду Goon 5. Пам'ятаєте, Nemesis – це та команда, яка угнала в мене гравця Романа Ноута. Вони його підписали, сформували склад, ми там возюкались, переписувались, обмінювались листами, консультувались з юристами. Зрештою, це закінчилось нічим. Гравець пішов, компенсацію Лазеркетс не отримали. Ну і, як то кажуть, знаєте, я не дуже люблю цей вираз, типу карма, знаєте, карма. Але, ну, і він конкретно, Ноут, який пішов, просто самовільно залишив команду. І, звичайно, сама організація, вони максимально обмазались гамном. Ну, по-перше, ти вчинив неблагородно і, скажімо так, не по честі. І ось ти отримав карму, да, скажімо так. Я не дуже люблю, знаєте, тому що карма — це от існують росіяни. Ну, де карма? Розумієте, росіяни існують, а карма якось, ну, типу, принаймні, Не знаю, може, це як це, чим більше шкаф, тим громче падає. І я дуже сподіваюся, що це саме відношення Росії так і буде. Але якщо людина робить якесь гімно, то рано чи пізно вона, знаєте, наткнеться на щось таке, що це гімно їй повернеться назад. І я дуже сподіваюся, що так і буде з росіянами. Так от, з командою Nemesis, зрештою, бачите, вони цю команду з європейців кікнули, просто прибрали і підписали росіян. Коротше, ці черті гімна. Navi, B8, Passion UA отримали запрошення на Intel Extreme Masters Rio 2026. FUT та Fnatic зіграють у закритій кваліфікації до турніру разом із Сімплом, в сенсі, з командою BC Game. Ну, що я можу сказати? Їхати далеко, летіти далеко. Турнір має бути цікавий, тому що там і Vitality бачу, і Falcons, і Фурія буде, звичайно. Турік буде такий доволі стакнутий, можна сказати. Крім цього, до закритих кваліфікацій пробилася BIG Academy, які стали єдиною командою з українцями, що пройшли до закритих кваліфікацій на Intel Extreme Masters Rio 2026. Мої Laser Cats також грали на цій кваліфікації, доволі далеко пройшли, але не змогли здолати команду. Це помийка під назвою Virtus.pro. В складі BIG Academy, нагадаю, грає Tripex та Доні. Це два представники України. Сподіваюся, що хлопці далі покажуть гідний результат. І вони ось в ключовому матчі для себе здолали команду Gen One. Цікава новина. Українська влада ввела санкції проти Дмитра Сміта, президента Російської Федерації кіберспорту. До речі, якого я, господи, прости, навіть знаю особисто. Дмитро Сміт, окрім того, що є президентом Федерації кіберспорту Росії, також представляє Росію в ІЄСФ. Його федерація відкриває свої відділення в окупованих частинах України – Донецькій, Луганській, Херсонській та Запорізьких областях. Коментар самого Сміта. Санкції – це як лакмусовий папірець. Якщо Україна вважала за необхідне вести їх персонально проти мене, значить, усі ці роки я рухався у правильному напрямку і справді заважаю тим, кому невигідний розвиток російського суспільства та кіберспорту. Ну, звичайно, Сміт жодного слова не сказав про те, що його федерація лупашить ракетами по Україні, вбиває українців і руйнує інфраструктуру. Наві та B8 зіграють в основній стадії ESL Pro Ліги 2000, Season 23. FUT, NIP, Passion UA та Monte зіграють в першій стадії, Vitality та Falcons відхилили invite. Коли ти знаходишся в топі, ти, в принципі, нормально можеш селектити туріки, і це абсолютно здорова, нормальна, повноцінна історія, де ти, ну, типу, по-перше, в тебе графік, по-друге, там, в тому числі ти можеш якось, ну, там, як це, слідкувати за тим, де тобі, щоб не втратити VRS-поінти, десь там перепочити, десь підготуватися і так далі, і так далі. Буде за ким спостерігати, це Наві та B8 передусім, а також Монте, Passion UA, NIP, FUT у нас зараз, в принципі, в топі, як ми бачимо, українських гравців достатньо. Наступна новина. Тим часом Касат нажерся гімна та почав виправдовувати Путіна в своїх соцмережах. Олександр Трифунович, якось Трифунович, черговий раз нагадаю, що Касат – це і слякоть стапка бомжа. Цитую Касада. США сьогодні. Викрадення президентів, бомбардування країн, підрозділи у стилі гестапо, які вбивають цивільних на вулицях, політичні вбивства, підтримка геноцидів, погрози, вторгнення до країни-члена НАТО. Але, звичайно, проблема в Путіні. Ні, ну от що я можу сказати? Ну, шахеда тобі, в твою тупо. Слякоть стапка бомжа. Занотуйте це. У 2025 році матчі Натус Вінсера дивились більше, ніж Falcons, Furia, MongolZ, FaZe, Aurora та G2. Вони увійшли в топ-4 за показником середніх переглядів. Ну, Натус Вінсера медійна організація, і вона, в принципі, її люблять в цьому світі. Величезна фанбаза, і Наві в цьому плані молодці, і намагаються знаходитись в... І, в принципі, не випадають, да, з цього конкурентного поля, де, як ми ще бачимо, генерують багато переглядів. За словами редактора HLTV, BC Games зверталися ледь не до всіх топових команд для того, щоб викупити їх гравців до себе. Навіть намагались викупити core гравців команди Spirit. Ну, слухайте, це виглядає як така, знаєте, альтруїстична благодійна помийка, яка просто має купу грошей і, ну, і намагається хайпувати. Я не знаю. Ну, там досі все ще велике питання. Ідемо далі. Бельгієць Кеос звинуватив організацію у невиплаті гарантованої контрактом зарплати за грудень. Команда KONO.ECF цього разу відмітилась. Кеос, власне, гравець, який був в цій команді. Якось вони так пограли десь CCT, щось, і був склад, був анонс, а потім один гравець пішов, CPT Куртка зараз взагалі грає за Inner Circle, тобто він був Коно, теж не ніякої новини, ніякого там інфи про контракт і так далі, і так далі. Тобто там щось незрозуміло, як там в плані організації все це відбувається. Ну і от, власне, Кеос каже, запитав про невиплачену зарплату, йому сказали, ця сума нікого не збагатить і що він має перестати наполягати на її виплаті. Це ж за комунікація. Пол Бандана підтверджує слова Кеоза. Керівництво KONO.ECF також погрожувало Захару фізичною розправою. Це ж реально? Типу, <laughs> ви що, на приколі? Ви не можете побудувати комунікацію з гравцями, то ви їм погрожуєте? Ну, знову ж таки, я не знаю, наскільки це правда, але <laughs> якщо це правда, це крінж. Буря також підтверджує слова Кеоза і Пол Бандани. Організація була побудована на брехні генерального директора. В доповнення, KONO.ECF відповіли на заяву Кеоза у невиплаті зарплати. В команді тривають зміни, офіційні анонси наприкінці місяця. Організація заявляє, що завжди виконувала фінансові та контрактні зобов'язання. У ситуації з Кеос мова йшла не про відмову у виплаті, а про взаємну заборгованість Гравця перед командою та погоджений взаєморозрахунок. Ну, гравець тут міг бути винний тільки частину призових команді, але всі призові, як правило, ідуть не напряму гравцям, а організації виплачуються, а потім вже організація забирає собі свою частину і виплачує гравцям. Тому не зовсім зрозуміло, про який тут взаєморозрахунок іде мова. Хіба що Кеос взяв у них в борг і винен їм грошей. Слова про несуттєву суму були вирвані з контексту і не означали небажання заплатити. Твердження про навмисне невикористання ростеру відкидаються як нелогічні. Запит на перевірку доброчесності – стандартна превентивна процедура без звинувачень. Комунікація була проведена в письмовий формат з ініціативи гравця. Організація заявляє про отримання ультиматумів і погроз репутаційною атакою. Організація не приймає тиску та ультиматумів, усі спори лише в правовому полі. Команда інвестує виключно власні кошти і вважає публічні заяви окремих гравців спробою хайпу. На цьому організація тему закриває і подальших коментарів не планує. Також CEO Олег Шустенко прокоментував звинувачення у погрозах та брехні від колишніх гравців клубу. Побачив ще два пости безробітних. <clears throat> Чесно, не знаю, що там у голові. Захар, перечитай, будь ласка, останній наш діалог. Це Пол Бандана. УТГ. Напевно, ти це написав через якісь погрози. Це сміх. Розумію твою образу, ти ж теж був у такій ситуації. Набрав авансів, а коли потрібно повертати, то виходить, що тебе обдурили. Бог тобі у допомогу, Захар. А, ну тобто, можливо, тут саме про оці взаєморозрахунки йде мова. Ну і буря. Найчесніша людина, яку вічно всі обманюють. Яріка обманули перед нами після того, як він пішов від нас. Знову там щось у нього трапилось. Напевно, теж була якась брехня. Найбільша брехня, Ярік, це те, що ти кажеш своїм інвесторам, коли кожен раз робиш свій проект. Але в цьому ти талант. Продаєш, але чомусь усе ненадовго. Отака от бійка сталася між гравцями і організацією. Ну, що я можу сказати? Типу, буває, що десь не догледіли, десь не докомунікували. Взагалі, да, з командою KONO трішки, як ми бачимо, не можуть хлопці стабільно зібрати склад. От намагаються взяти європейців, намагаються те, це все дуже важко. В принципі, організація, команда і, знаєте, як всі, багато хто хоче створити організацію, хоче потрапити на мажор, хоче, щоб гравці були зіркові, щоб вони стріляли в голову. Але, на жаль, це такий дуже системний, дуже важкий, дуже довгий процес. Тому бажаю і гравцям, і команді KONO успішно і вдало розрулити цю ситуацію. Партнер цього випуску традиційно GoGo Case. Дякую котикам за те, що підтримують мене і, звичайно, дають можливість, як завжди, відкрити пару кейсів. Не забувайте про те, що ви можете використати мій промокод УХО, за яким, якщо ви будете робити першу реєстрацію, то можете отримати навіть бездепозитний бонус собі. Це 1 бакс, за який можна відкрити декілька кейсів. Ну і, звичайно, якщо вже будете поповнювати рахунок, то використовуєте промокод УХО і отримуєте 30% плюс до свого депозиту.
Також, що важливо, в телеграм-каналі GoGoCase буде відбуватись серія квізів про, звичайно, Counter-Strike, в яких ви можете отримати цінні призи. Тому обов'язково долучайтесь, підписуйтесь на телеграм-каналу GoGoCase. Дякую вам і дякую, звичайно, GoGoCase. Стали відомі організації та локації Counter-Strike Major в цьому і наступних роках. Intel Extreme Masters в Кельні, як ви пам'ятаєте, 2026 рік. PGL Сінгапур, також це другий мейджор. Ну і вишенька на торті. В 2027 році мейджор пройде в Буенос-Айресі. Уявіть. Оце крута новина. Дійсно, я вважаю, що Аргентина, ну, колоритна, гарна країна, звичайно, і тут дуже добре, що буде, скажімо так, на іншому континенті мейджор. Звичайно, постраждають глядачі, тому що, ну, європейці передусім, тому що буде часовий пояс не дуже зручний, але вже як є. Ну і Perfect World Shanghai 2027, також другий мейджор пройде в Китаї. Апдейт на 2028 рік: Intel Extreme Masters Rio, Intel Extreme Masters Sydney 2028, Blast USA 2028. Так, ну що, друзі, на цьому новини у нас закінчились і, в принципі, думаю, що наступний тиждень буде, цей тиждень вже буде теж цікавий на події. Принаймні, я на це сподіваюсь і сподіваюся, що ви, друзі, знаходитесь відносно в безпеці, бережете себе і підтримуєте Збройні Сили України, що, безумовно, зараз важливо. На цьому все. Наостанок віршик, звичайно. Вірш сьогодні у нас буде Бориса Федченко. На дорогах тонкий лід, знову в мій ЖК приліт. Де ви є, ти норм, ви як? На дорогах хлюб і чвяк. Ця хвилина зла і тиші, хай їм буде в сто раз гірше. Це прокляття чи молитва, битва, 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 битва. Видай серце, видай стук, смерть всім дітям клятих сук. Сонце зійде, скресне лід, попіл фенікса в землі, стане знову грізним птахом в 600 тисяч крил розмахом. Лід серця зітруть на воду. Чуєш пісню? Це свобода. Отак от. Дякую, що додивились відео до кінця. Поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково підпишіться на канал. Це був Вуса Влог. Дякую вам, що додивились ще раз. Повторюю, відео до кінця. На все добре, бережіть себе до наступного понеділка.